Для вагітних, які поступають на пологи і мають ознаки інфекційного захворювання, ми облаштували два пологові зали бокси. Тобто е, окремі пологові зали, які мають е, власний вихід на вулицю і немає сполучення пацієнтів з стаціонаром. Ну, а тепер ходімо, покажу все детально. Персонал заходить через спеціальний шлюз. Тут є місце зберігання одягу, який перевдягається, і потім вже заходять на пологи. Якщо пацієнтка має ознаки е, ковідної інфекції або будь-якої іншої е, інфекційної патології, вона поступає в цю пологову залу, тут народжує, тут залишається в післяпологовому періоді і звідси виписується з дитиною додому. Ці пологові зали оснащені всією необхідною апаратурою як для роділлі, породіллі, так і для немовля. Окрім того, облаштоване зручне, комфортне перебування породіллі вже в післяпологовому періоді. Це і санвузол для приймання їжі, посуд, телевізор, столик, холодильник, мікрохвильова піч. Це необхідно для того, щоб пацієнтка перебувала в післяпологовому періоді з задоволенням.